Ти бомж, але не простий, а з душею архітектора, філософа і бійця UFC. Починаєш із коробки в прямому сенсі. Потім пивко з урни, вулична сеча на сніданок і розмови з голубом, якого ти, здається, вважаєш своїм ментором. Ти воїн вулиці, месія смітника, господар картонного престолу. Твоя місія, та яка місія? Жити, виживати і бити людей. Звучить як божевілля. Ще й яке. А ще тут є повноцінний сюжет. Тебе викрадають, ставлять експерименти, і ти мусиш відвоювати свою свободу шваброю і лайкою. Це не гра, це крінж у чистому вигляді, помножений на абсурд. Але за цією гіпертрофованою дурістю ховається дуже кумедна і навіть соціальна сатира. Бо, по суті, bum simulator – це як GTA, але якщо в тебе в кишені 2 копійки і запліснявілий батон. Мораль: якщо життя штовхає тебе на дно, кинь в нього пляшкою з-під пива і стань королем асфальту.